Коли ми розробляли цей профіль, важливо була саме чорна вставка, саме чорний борт. Біла це була вже просто зробили, щоб вона була, тому що, ну, як без неї. Але чорний борт — це принципово в цьому профілі. І саме з чорною вставкою, з чорним бортом він виглядає набагато краще. Це може бути е, в інтер'єрі е, оселі, стикуватися, може бути там у спальні один профіль, у е, коридорі інший. Ці профілі можуть стикуватися між собою в, різ... в одній оселі. Що це, що я маю на увазі? Що в спальні один профіль, е, в коридорі другий профіль, але вони будуть всі тіньові. Це під інтер'єр в комплексі, де всі тіньові рішення. А вже ж по периметру буде тіньовий стіновий профіль. Це вже, мабуть, більшість проєктів мають тіньовий стіновий профіль.
Це вже класика. Це вже стало класикою.
Це, це вже класика, да, котра там декілька років тому ще була незнайома для наших клієнтів, а зараз це тренд.